Так, доброго часу. Просили подивитися Запоріжжя. Запоріжжя, що очікує Запоріжжя до кінця року. Давайте подивимось. Гроші крадуть. Далі. Є план іти на Запоріжжя у цих виродків. Але я вам скажу, що той захист, який є у Запоріжжі, ну, в плані нашого захисту, він дуже хороший. Але <clears throat> Запоріжжя — це як місто хаб. Сюди звозять і поранених, і полеглих, і всіх. Тут якби хаб воїнів. Чого вони туди луплять? Тому що вони хочуть всю Запорізьку, ну, не все хочуть, так? Але Запорізьку область вони хочуть всю. У них же ж так по референдуму. <clears throat> Далі. Чого ще? Тому що в Запоріжжі є підприємства, які їм дуже потрібні. Далі, найближчим часом, от я думаю, що вони вже, в принципі, почали, а буде ще гірше, оскільки будуть лупити цивільні будинки. Будуть направлені на більшу кількість жертв. От прям буде дуже жарко. Так. Але це все ефект залякування, отак скажу. Ефект залякування. Там ситуація нестабільна взагалі. Там і обстріли, і ракети, і, ну, там буде дуже жарко. Так, що там дивимось на жовтень? Так, давайте на жовтень. Це зараз ситуація, надходження йдуть. Жовтень. Ага, ну, самі бачите. В жовтні дуже така якась плаваюча ситуація з приводу ракетних цих. Далі. Ракетних ударів. Листопад. Листопад, уже в кінці листопада наступає правосуддя. Тобто десь щось зміниться. Запоріжжя не окуповане і не буде окуповане. Так. Але ДРГ засилаються, де ДРГ даються кошти, щоб вони туди ходили. Але там щось змінилося. Зараз Зараз трошечки ситуація змінилася. Далі, ви мене запитували по Запоріжжю, чи буде Дніпрогес, чи буде прорив Дніпрогеса. От мене запитували, зараз давайте подивимось. Чи буде прорив Дніпрогеса? Плани у них такі є. Плани вони розглядають такі. Не знаю, чи 50 на 50. Ви знаєте, скоріше, що будуть. Скоріше, що будуть, тому що карта четвірка випала, що все-таки вдарять. Вдарять, а чи вціліє? Вціліє, але, можливо, десь буде, ну, десь щось буде пробито, ну, десь зачеплять. Але не цей, не, ні, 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 не прорветься дамба. Це все по дьяволу. За гроші будуть бити. Ситуація. Ситуація нестабільна. Зараз дуже багато чого очікується, де дуже багато чого поприходило. Ні, там все тримається і тримається дуже добре. Просили мене подивитися на зиму, чи буде опалення, вода. Оксаночка просила, Оксана, пишу вам, знімаю вам. Що буде, чи буде зимою вода і опалення в Запоріжжі. Давайте подивимося зима. Ну, дивіться, це, що я бачу. Опалення буде, але, ну, знаєте, щось, можливо, підривати будуть. Щось нестабільно. Нестабільно може бути. З водою так само, бачите, так само попадання, нібито немає, потім є вода, потім попадання. Тобто, можливе, Можливі, от такий перший місяць, тільки мені кажуть, перший місяць от зими, от такі штуки будуть перший. Далі трошечки буде, далі буде легше. Далі буде легше. А з водою, можуть, там взагалі якісь нюанси будуть, проблеми. А так, в принципі, там і кошти надходження, там з 10-го місяцю, не буду казати. З 10-го місяця там все буде класно, отак скажу, в плані надходжень. А в плані життя людей в Запоріжжі буде дуже важко. От дуже важко. Тому, ну, приготуйтесь те, що буде. Було важко, а буде ще важче. Зараз там, ну, не є безпечно. Ви мене постійно запитуєте, чи безпечно зараз дітям. Ні, небезпечно. Небезпечно, отак вам скажу. В Запоріжжі точно небезпечно. Тому, але вам вирішувати, що далі робити. Так, всім дякую. Всім тихого тижня. Тримайся, Запоріжжя. Все буде добре.